Книги Ромена Ролана, Марка Твена та Анатолія Виноградова принесла хмельничанка Наталія Степанюк. Усі вони із сімейної бібліотеки, але написані мовою окупантів.
Я всі книжки, всі, які в мене були, читала, але більшість по діагоналі, тому що я не люблю російську літературу, а в шкільні роки це треба було. Читали завжди і багато, але так як вже це не актуально, ми вирішили всі і бабусині, і татусині книжки зібрати і здати на макулатуру.
Руzzкую літературу на макулатуру жінка здає вп'яте.
Я вважаю, що це дуже потрібно. Все російське треба не те, що викидати, його треба видирати, тому що воно в нас потрошечки капалося, його треба викидати, все, абсолютно.
Російськомовних книг вкотре позбувається й хмельничанка Валентина Гесаль. Разом із колегами та друзями все це зібрали за тиждень.
Я вважаю, що варто позбуватися всього рашистського, російського із наших полиць, із нашої свідомості і позбавлятися цих всіх міток. Є достатньо літератури гарної, чудової, написаної українською мовою або в українському перекладі. Так що всіх запрошую звільняти свої полиці від літератури, написаної мовою окупанта.
Акцію «Руzzкую літературу на макулатуру» волонтери Поділля оголосили на початку листопада. Наразі до неї вже долучились сотні хмельничан.
Станом на сьогодні у нас є вже більше 20 тонн книжок. Активно доєдналися заклади дошкілля та шкільні заклади, чому ми дуже раді. Діти з задоволенням приносили книги.
Анна Маєвська розповідає, 80% книжок, які їм приносять хмельничани, містять пропаганду.
Багато хто апелював до класики, для чого її здавати, але поміж рядків ми реально теж бачили і ці червоні зірочки, і заклики до Великої Російської Федерації, і знецінення України. Тому ми зараз ще більше впевнені в тому, що цю акцію варто було проводити.
Книги, написані мовою ворога, волонтери віддадуть на переробку. Гроші зі здачі макулатури підуть на підтримку Збройних сил України, які нищать рашистів на фронті.
Ми зараз чекаємо кращої ціни на макулатуру. Так сталося, що вона зараз дуже різко впала. Ми її не продаємо, ми її складуємо для того, щоб ціна піднялася, тому що вона впала майже вдвічі. Звичайно, про покупки будемо говорити тоді, коли завершиться акція, будемо розуміти, яка це сума, що ми можемо з неї купити.
Принести непотрібні книги можна на волонтерську пошту, що на Кам'янецькій 63/1, або ж до приміщень управляючих муніципальних компаній в усіх мікрорайонах Хмельницького. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.